Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої програми – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Нічний обстріл Полтавщини, як він позначився на роботі підприємств і, власне, чи не було якихось неприємних інцидентів, які вплинули на життєдіяльність області?
У першу чергу ми говоримо про підприємства критичної інфраструктури. Це Полтава водоканал, Полтава теплоенерго, Лубни теплоенерго. Безумовно, це вплинуло на роботу. Не критично. Були просто перебої у нас з постачанням електричної енергії. У нас є резервні лінії, тому вони були задіяні. І по місту були проблеми з постачанням води. Більше це стосувалось так званого третього підйому, тобто це подача води вище там, третього-четвертого поверху. Зараз є аварія по садах три, і наші фахівці її ліквідовують. Якраз вона викликана тим, що перепади були струму і вийшло обладнання з ладу, але до кінця дня, я думаю, що подачу води відновлять. По теплоенерго у нас так само всі котельні практично забезпечені автономними системами живлення, мається на увазі генераторами. Але ми їх сьогодні не задіювали, бо, знову ж таки, через резервні лінії, через критичну інфраструктуру, окрему лінію були забезпечені всі і теплом, і гарячою водою. Тобто критично не вплинуло, але, безумовно, були проблеми, з якими наші фахівці справились, за що їм величезне дякуємо.
Угу. Оскільки ви торкнулися питання Полтава теплоенерговодоканалу, е, яка ситуація на цих обласних підприємствах? Е, бо там лунало чимало інформації про те, що є проблеми. Власне, як ті проблеми вирішуються і е, на сьогоднішній день яке бачення обласної влади щодо них?
По е, Полтава Теплоенерго, там йде мова про, знову ж таки, різницю в тарифі. І е, якщо говорити, наприклад, про місто Кременчук, то там населення сплачує е, погано і є касовий розрив. Е, якщо говорити по Полтаві, тут населення платить краще, але знову ж таки обігових коштів на підприємстві не вистачає.
Угу.
І, відповідно, є е, проблеми з оплатою за газ. І є проблеми з так званим постачальником останньої надії по газу, по забезпеченню газом підприємства. І ви знаєте, що це такий серіал, який кожен місяць зараз у нас продовжується через історію з ТЕЦ Кременчуцькою, яку ми взяли до себе, забезпечили Кременчук гарячою водою і теплом, але там є борг, і зараз Нафтогаз від нас вимагає визнати цей борг. Ми цей борг не визнаємо, тому Цей процес він до сих пір триває. Разом з військовою адміністрацією ми тримаємо все це на контролі, ведемо перемовини із Міністерством оборони і безпосередньо з НАК «Нафтогазом». Вони нам продовжують пільгову ціну на газ, і зараз, знову ж таки, чергова епопея. Я думаю, що ми до кінця опалювального сезону проблему цю не вирішимо, але ціну на газ, так звану пільгову, ми все-таки отримаємо, і в цьому плані буде все добре. Якщо говорити про Полтава-водоканал, то там через економічно необґрунтований тариф є касовий розрив і є заборгованість за оплату за електричну енергію. І, відповідно, були рішення про відключення Полтава-водоканалу. Знову ж таки, при втручанні військової адміністрації обласної ради ці відключення не відбулися, провели перемовини з Полтава-Обленерго, провели перемовини з Укренерго. І на сьогоднішній день так само були питання, що ми е, мали зібрати сесію обласної ради для виділення коштів на Полтава-водоканал, але разом з ОВА порадились, прийняли відповідні рішення через комісію ТЕБ Т Н С і прийнято рішення про те, що розпорядженням голови військової адміністрації кошти, необхідні для погашення боргів за електричну енергію і розподіл для Полтава-водоканалу будуть. Зараз це в процесі, і найближчим часом ці борги будуть погашені, тому це питання на сьогоднішній день знято.
Це з обласного бюджету будуть виділені кошти відповідні і погасяться.
Так, так, так.
Лунала інформація про те, що ці два стратегічних підприємства можуть об'єднатися в одне.
Ці чутки ходять давно. Я не буду говорити, що таких розмов не було. Були такі розмови і серед депутатів, і на профільних комісіях говорили про це. Але це достатньо складний процес, оскільки ці два підприємства абсолютно різним займаються. І більше того, найбільшою проблемою зараз є те, що тариф встановлює для водоканалу ен ка ер е ка пе, для Полтава-Теплоенерго обласна рада. Відповідно, якщо ми там прогнозуємо і моделюємо історію з об'єднанням в одну велику структуру, я не думаю, що це покращить роботу цієї структури, а от додасть клопоту і, скажімо так, коли ми об'єднаємо одну структуру, в якої не все гаразд в фінансовому плані, з іншою структурою, якої так само не все гаразд, то це нам не дасть позитиву і не дасть структуру, в якої буде все добре. То ми думаємо, що це поки на рівні чуток і найближчим часом цього не буде.
Угу. Якщо говорити, от ви сказали, до завершення опалювального сезону, оце питання по НАК «Нафтогазу» і теплоенерго, воно не вирішиться. Завершення опалювального сезону, чи вже є певні прогнози, коли
Знову ж таки, багато було чуток і коментарів, там деякі посадові особи коментували і говорили про те, що там скоро чи, чи не скоро закінчиться опалювальний сезон. Дивіться, є нормативна база, є законодавство, яке чітко говорить, що опалювальний сезон починається, коли температура не піднімається вище е, плюс восьми градусів за Цельсієм е, середньодобова більше трьох днів.
Добу.
Відповідно, так само, якщо температура навколишнього середовища більше восьми градусів протягом середньодобова протягом трьох днів, то тоді опалення вимикається і опалювальний сезон е, закінчено. Але знову ж таки, рішення про завершення опалювального сезону приймає орган місцевого самоврядування, на території якого здійснює е, свою діяльність Полтава Теплоенерго в даному випадку, або там Лубни Теплоенерго.
Угу.
Тому після рішення виконавчого комітету е, Полтави, чи то Кременчука, чи то Лубен, чи то Пирятина, тоді буде припинено теплопостачання і е, опалювальний сезон буде завершено.
Угу. Так, і оскільки ви вже задали про виконком, то в мене питання по останньому засіданню міськвиконкому, членом якого ви є, Полтавського міськвиконкому, я нагадаю нашим глядачам. Там були певні такі неприємні моменти, ваші висловлювання, ваша критика на адресу управління житлово-комунального господарства щодо закупівлі солі для посипання полтавських доріг. Що там за ситуація і що, власне, вас не влаштувало?
Ну, я не, не думаю, що це неприємно, це обичний, звичайний робочий процес. До мене звернулися працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім з інформацією про те, що е, закуплено було сіль, і вона вже більше місяця лежить на е, одній з баз підприємства під відкритим небом. І, відповідно, вони хвилюються про те, що, ну, що буде з цією солі, якщо вона довгий час лежатиме під е, дощем. І коли в нас було засідання виконавчого комітету, на, на один, одне із питань доповідав начальник управління житлово-комунального господарства, я в нього запитав за е, цю сіль. І, знаєте, в процесі розмови вияснилось дуже багато цікавих речей. Я думаю, що вони завершаться перевірками правоохоронних органів. Я знаю, що зараз уже цим зацікавилась профільна депутатська комісія. Депутати планують, вже частина виїжджала, планують на наступному тижні ще їхати туди дивитись на цю ситуацію. Перше, двадцять дев'ятого лютого, ну це те, що ми вияснили в процесі розмови з начальником управління, було рішення, прийнято рішення, підписано додаткову угоду і закуплено ще майже тисяча тонн солі. Незрозуміло, для чого це робилося вже фактично на початку весни. Але там начальник управління говорить, що в нього було мало на залишках і була там небезпека того, що в березні можуть бути опади там, чи можуть бути морози, і все рівно дорожню мережу треба утримувати. Це, в принципі, логічно може так бути. Але для цього я, до речі, відправив сьогодні запит депутатський, як депутат обласної ради, на секретаря міської ради про те, що все-таки я хочу побачити залишки, які були залишки на кінець місяця впродовж цього сезону двадцять три двадцять чотири. Залишки по солі я маю на увазі. І от коли ми почали говорити, вияснилося, що так, сіль справді лежить на е, базі комунального підприємства, лежить вона справді під відкритим небом.
Угу.
Для чогось вони вже почали зараз готувати піщано-соляну суміш. Тобто ми всі розуміємо, що е, пісок, е, піщано-соляна суміш і сіль будуть потрібні нам, ну, в найкращому випадку в листопаді місяці. Для чого за півроку до листопада вже почали готувати цю піщано-соляну суміш, викликає дуже багато запитань і викликає багато підозр. Бо, знову ж таки, є інформація про те, що сіль закуплена без антизлежувача. Що це означає? Це означає, що в період зберігання ця сіль може закам'яніти, і її неможливо буде використовувати для посипання доріг, там, тротуарів. Тобто ключове це те, що бюджетні кошти на закупівлю цієї, цієї солі можуть просто, як то кажуть, збитися в кучу і не бути використані на, для посипання і утримання доріг. І ми е, про це все проговорили. Зараз е, з секретарем після цього міської ради домовилися, що все-таки буде проведене розслідування, наше, ну, їхнє внутрішнє.
Угу.
Буде проведена така експертиза, щоб зрозуміти, ця сіль з антизлежувачем чи ні, і будуть зроблені висновки стосовно зберігання цієї солі, бо все-таки зберігати її під відкритим небом, ну це максимально неправильно.
Знову ж таки, на засіданні міськвиконкому було перейменовано двадцять вісім зупинок громадського транспорту. Я так розумію, це вимагав закон про декомунізацію, деколонізацію і так далі. І ви, власне, виступили проти перейменування цих двадцяти восьми зупинок. В чому проблема?
Не зовсім проти, зараз поясню. Коли в порядку денному на засіданні виконавчого комітету я побачив перейменування цих двадцяти восьми зупинок, там, безумовно, нам дають інформацію, пояснення, для чого ми це робимо і що вимагає там закон про декомунізацію. Це, з цим проблем не було, я розумію, що ці зупинки треба е, перейменувати, але в списку цих зупинок я побачив зупинки, які, м, верніше так, місця зупинок, де колись були павільйони, які два роки назад е, прибрали, бо вони були там, ну, в поганому стані, і планували встановити нові. Ну, це безпосередньо там на Леваді, наприклад. І два роки люди під дощем, під снігом, під сонцем е, на місці, де колись була зупинка, чекають приїзду громадського транспорту. Маса скарг, я думаю, що ви не один сюжет стосовно цього робили. І мені, мені фактично там, ну, раз в місяць це, це стабільно пишуть і звертаються, що, що з цими зупинками, коли. І е, коли дійшла е, історія до голосування перейменування, просто звернув увагу всіх наших колег е, по виконавчому комітету, що, ну, люди як мінімум будуть е, обурені, бо замість просто перейменування ми їм повинні все-таки пояснити і сказати, і дати чітку відповідь, що буде з цими павільйонами. Тобто, або ми говоримо, що до кінця війни не буде ніяких павільйонів і буде отак, як є, або ми повернемо старі ті павільйони, або ми забезпечимо хоч якийсь вигляд як, як, якоїсь такої історії, де люди зможуть чекати е, громадського транспорту. Бо коли е, багато ж випадків було, коли там влітку спека, наприклад, да, от люди похилого віку, ну фізично стояти на, е, там, на, на місці цієї зупинки, немає ні е, там якоїсь, умовно кажучи, там хоча б лавочку якусь, mm-hmm. чи, чи якийсь навіс, бо, бо спека і сонце. Тобто я просто підняв питання, що давайте ми вирішимо все-таки в кінці кінців вирішимо це питання з цими зупинками. Або якщо у нас вже вистачає грошей там на всякі якісь, вибачте мені, там дурні закупівлі, то давайте ви виділимо якихось коштів і доробимо цих п'ять чи десять зупинок, де ми вже їх демонтували, давайте їх просто доробимо і люди, і не будемо над людьми знущатися. Я відповіді знову не отримав, я так розумію, що знову це питання повисло і, і, і владі не до цього, ну окей. Я, як то кажуть, свою місію виконав, досвідом своїм поділився, запропонував вирішення, і я сподіваюся, що все-таки здоровий глузд повернеться в їхні голови, і ми цю проблему вирішимо.
Досвідом ви маєте на увазі це тим досвідом, який ви здобули, перебуваючи на посаді заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. І ви тепер неодноразово критикуєте міську владу, власне, по цьому напрямку житлово-комунальному господарству. На вашу думку, яка ситуація в нас буде з дорогами цьогоріч, тому що крім е, зупинок, от, власне, те, що зараз дуже-дуже сильно е, критикують, це є полтавські дороги. Наскільки міська влада зможе і може, по фінансам я маю на увазі, е, відремонтувати хоча б частину полтавських доріг?
Дивіться, я хочу тут зауважити, що мова не йде про критику. Мова йде про допомогу і про те, що я звертаю увагу тих чи інших посадових осіб на проблематику, е, яку я бачу, і я пропоную механізми вирішення. Тобто я не просто кажу, що те не так і те. Я говорю, що дивіться, от є проблема, її треба вирішити, і її вирішити можна раз, два, три, чотири, п'ять. Дві конкретні. Що, якщо говорити про дороги,
Ті люди, яким ви даєте ті поради, вони прислуховуються до ваших порад?
по-різному буває, але останнім часом можу сказати, що ні. Бо, знову ж таки, от якщо говорити там про комунальне підприємство, про те саме К Т П, тобто ситуація на К Т П шістнадцять двадцять вісім доведена до того, що, вдумайтеся, от ситуацію керівники цього комунального підприємства довели до тої міри, до тої межі, коли люди, які працюють там, пишуть листа колективного, ставлять там більше ста підписів і звертаються до секретаря міської ради, що зробіть щось з цим керівником, бо він, прийшовши на підприємство, вдумайтесь, перше, перше рішення, яке він прийняв, це зробити ремонт в кабінеті своєму і свого заступника, поставити йому, собі і йому броньовані двері І вдумайтеся, щоб простий працівник К Т П попав до керівника, йому треба записуватись на прийом через секретаря, і йому призначають там на наступний тиждень якусь там дату чи, чи якийсь час. Тобто, ну, знаєте, як в народі кажуть, було-було, але такого ще не було. Тому я такі питання піднімаю і звертаю їхню увагу. Або е, там один із керівників комунального підприємства, вибачте за слова в ефірі, називає людей бидлом і погрожує, що ті люди, які підписали цей колективний лист до секретаря, вони зараз там всі отримують повістки, їх там воєнкоматами лякають і так далі і тому подібне. Тобто це неприпустимі такі речі, але знову ж таки це елементарні речі. Це елементарні речі простого менеджменту. І якщо є вже керівники у нас, а вони є, і секретар міської ради, і заступник його профільний, її профільний, вони мають приймати управлінські рішення. Тому, повертаючись до проблематики, якщо говорити про дороги, ну, очевидним є факт, що дороги у нас в поганому стані. Якщо говорити, знову ж таки, правду і говорити без популізму конкретно, то поганими дороги в нас стали не вчора і не позавчора. Це системна робота, яка провалена протягом там останніх трьох років, як мінімум. Бо дороги е, треба системно ремонтувати і потім підтримувати в проїзному стані. Ми говоримо про капітальні ремонти і поточні ремонти. Зараз, під час війни, про капітальні ремонти я погоджуюсь, що говорити не треба. Бо в нас є, скажімо так, пріоритетність, це наші військові, це допомога силам оборони, окей. Але знову ж таки, наголошую, погані дороги – це невчасний приїзд екстрених служб, це невчасно приїхавша швидка допомога, і це чиєсь життя. Це рятівники, які не встигають, наприклад, на пожежу, і це так само чиєсь життя. Це там поліція, е, яка так само приїжджає на виклик з запізненням. Це проблеми з громадським транспортом. Тобто це життєдіяльність міста, яка, яка, яке буде порушено. І тут е, це просто, знову ж таки, системна робота. Вдумайтеся, зараз у нас е, там фактично закінчується е, березень місяць, досі не оголошений тендер на поточний ремонт. Коли він буде оголошений? Завтра, післязавтра, післязавтра, завтра. А це, знову ж таки, початок процесу. І от вже на сьогодні можна констатувати, що в п'ятнадцятого, там, з п'ятнадцятого травня ніякого асфальтування не буде. Це все.
Так, можливо, якраз я кажу, можливо, немає грошей для цих.
От, тепер дивіться, в бюджеті виділили спочатку п'ятдесят мільйонів гривень. Потім остання була сесія, там, де були зміни в бюджеті, І на одному із викона... засідань виконавчого комітету я підняв питання, що, друзі, п'ятдесят мільйонів гривень на поточний ремонт доріг, на той стан доріг, який є зараз, і не тільки в, там, безпосередньо в Полтаві, а й в старостатах, цих грошей недостатньо. І якщо ми від управління житлово-комунального господарства, від людей, які за це відповідають, вимагаємо ефективності і вимагаємо результату, то е, сідайте всі разом, голови фракцій, домовляйтесь і давайте додаткові гроші. Тут прислухалися і, і гроші додаткові виділили. Тобто на сьогоднішній день більше ста мільйонів гривень у влади є для поточного ремонту. Частину цих коштів, безумовно, вони будуть витрачати на розмітку, частину на встановлення знаків, відновлення знаків, це все ясно. Але левова доля якраз піде на асфальтування. І ті аварійні ремонти, які вони проводили там ще буквально два тижні назад, знову ж таки звертав увагу на якість. Бо сьогодні зробили, вибачте мені, через три-чотири дні вже знову ті самі ями, які й були. А це неефективне витрачання бюджетних коштів. І е, така моя чітка позиція, можливо, вона і е, якось там вони сприймаються як критику, чи, чи постійно їм щось не так. Ні, я періодично, навіть там, якщо я бачу речі, які робляться правильно, я навіть можу їх там похвалити і сказати, так, правильно зроблено. Але всі повинні зрозуміти, що це е, життя міста, це життєдіяльність міста. І тут не до політики. Тут, ну, дитячий садочок закінчився. Вже всі сіли на свої посади, владу отримали. Тому тепер кожного дня треба покращувати якість життя, кожного дня треба показувати конкретний результат, бо рано чи пізно люди ж запитають. І завдячуючи силам оборони, завдячуючи Збройним силам, ми всі сподіваємося, що буде у нас перемога, що рано чи пізно буде мирне небо над головою, ми повернемось до розвитку, до відновлення нашого міста. Але до цього періоду це місто має жити. І в цьому місті мають е, працювати люди, добиратися на роботу. В цьому місті люди мають розуміти, що якщо вони викликають швидку допомогу, то вона не попаде в яму десь на центральній вулиці, і в неї там не, не відірве колесо, а вона вчасно доїде. Це елементарні речі, які мають бути.
Ситуація з ліфтами. Ви сварили, помагали вирішувати чи, чи ви хвалили?
Ну, дивіться, от, е, ситуація з ліфтами, е, це, це, це вже навіть не то, що не смішно, це, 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 це в принципі, ну, якась така, знаєте, загальна наша міська трагедія. Це от ще раз показує відношення влади і відношення посад-, конкретних посадових осіб до е, виконання своїх функцій. Та робіть, що хочете з цим підрядником. Монополіст він, тричі монополіст. Може, він десять разів був колись заведений бувшим міським головою, корупціонером і, і там має відношення якесь до, до цього. Чи треба такі компанії прибирати, і, і щоб не було в нас монополії? Звичайно. Але це треба робити таким чином, щоб люди від цього не страждали. Щоб оця історія, при якій у нас більше місяця Люди там з інвалідністю, в колясках, просто люди похилого віку, мами з колясками. На дев'ятий, на восьмий поверх ідуть і проклинають всіх. Просто проклинають всіх. І їм, повірте, їм байдуже, хто в цьому винен. Хто там монополіст чи не монополіст. Конкретний результат. От, е, і знову ж, і що ми чуємо, що ми бачимо? Що замість однієї компанії підписали тимчасову угоду з іншою компанією. Тобто не мова ж не йде про те, що там відновили комунальне підприємство, що завели три-чотири компанії, які тепер будуть обслуговувати ліфти. Тобто це просто такі, знаєте, якісь експерименти над людьми, які дуже погано закінчаться. Люди цього не забудуть, і політична відповідальність обов'язково буде. Тому ще раз наголошую, якщо ви хочете запроваджувати якісь зміни, якщо ви хочете там прибирати якусь монополію, робіть це так, щоб від цього не страждали люди. Бо за один день вимкнули всі ліфти, і тепер героїчно кожного дня ми доповідаємо там про десять-двадцять включених ліфтів. Так, так справи не робляться, так робити не можна. Люд... Експерименти над людьми ставити не можна.
Повертаючись до обласної ради, я так розумію, що готується незабаром сесія. Е, Які питання на порядку денному, про що будете?
Зараз практично кожного дня департаменти управління військової адміністрації надають нам проекти рішень, ми їх вивчаємо, групуємо, будуть засідання комісії. Абсолютно таке проста життєдіяльність області, господарські питання, питання, що стосується закладів охорони здоров'я, культури, освіти. Тобто абсолютно такий спокійний робочий режим. Я думаю, що десь ну, друга половина квітня у нас буде сесія обласної ради.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.